Російські загарбники наближаються до Авдіївського коксохіму. Останніми днями війська агресора здійснили нові невеликі просування в рамках спроби оточити місто. Однак це їм вдається з величезними втратами. Всі деталі обстановки станом на вівторок, двадцять восьме листопада, просто зараз на каналі Сейчас. Генеральний штаб Збройних сил України повідомляє, що протягом доби на фронті відбулося п'ятдесят шість бойових зіткнень. Найбільш інтенсивні баталії на донецьких напрямках Авдіївка, Мар'їнка, район Бахмута. Про це у своєму зверненні сказав президент України Володимир Зеленський. Верховний головнокомандувач підбив підсумки сьогоднішньої ставки. Давайте послухаємо уважно.
Я дякую усім нашим воїнам за силу і стійкість. Куп'янський напрямок. Я хочу особливо відзначити утримання наших позицій.
Відомо, що окупанти наступають на шести напрямках у районі Авдіївки. Ворог вів безуспішні штурмові дії біля Степового, Авдіївки та південніше Тоненького, Первомайського Донецької області, де силами оборони відбито п'ятнадцять атак. За даними Міноборони Великої Британії, російські війська поступово наближаються до Авдіївського коксохімічного заводу, де українські захисники займають одну з основних оборонних позицій. Далі процитую. Хоча Авдіївка стала виступом чи виступом на українській лінії фронту, Україна продовжує контролювати коридор шириною близько семи кілометрів, через який вона продовжує постачати місто. Йдеться у звіті британців. Вчора, двадцять сьомого листопада, окупанти не досягли жодних підтверджених успіхів, попри те, що пропаганда розповідала про нібито їхнє просування. Хіба що Росармія б'є рекорди по втратах. У листопаді цього року втрати російських військ у середньому становлять дев'ятсот тридцять одна особа на день, що робить цей місяць найбільш смертоносним для армії Росії з початку вторгнення. Про це повідомляють аналітики Інституту вивчення війни. У секторі навколо міста фортеці Бахмут противник вів штурмові дії в районах Богданівки, Кліщіївки, Андріївки та Північного Донецької області. Там силами оборони України відбито п'ятнадцять атак. Воїни підрозділу «Панагон» ГУР МОУ нищать ворожу кулеметну позицію з подальшою детонацією Б К. Такі от гарячі кадри вони продемонстрували сьогодні. Як ви бачите на своїх екранах, дрон «Камікадзе» влучив точно у ціль, а ворожий об'єкт розірвало на друзки зі спецефектами. Деталі по Таврійському напрямку навів командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський.
Дві доби поспіль фіксується зменшення кількості застосування дронів камікадзе. Втім, ворог продовжує кидати каби. Тривають наземні піхотні атаки, противник і далі сотнями втрачає живу силу. На різних напрямках все більше випадків, коли звичайні солдати відмовляються брати участь у активних наступальних діях. Окупанти продовжують поповнювати знекровлені підрозділи ув'язненими. Цей так званий спецконтингент російське командування вважає розхідним матеріалом і без жалю кидає у м'ясні штурми, підсумував бригадний генерал. На півдні шторм у Чорному морі допоміг нашим захисникам закріпитися на лівому березі Дніпра в Херсонській області. Про це пишуть ті ж американські аналітики. Через негоду окупанти на ділянці від Авдіївки до західної частини Запорізької області зменшили використання артилерії у півтора раза, а безпілотників у шість разів. Шторм також пошкодив залізничну колію в прибережних районах, що може мати серйозні наслідки для логістики росіян, також відзначають фахівці. На цьому у мене все. Я вам дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на канал Сейчас та тисніть на дзвіночок, аби разом з нами щодня відзначати зміни на карті бойових дій. Не забувайте також про свої вподобайки та коментарі. А більше новин за мить. Не перемикайте, аби дізнатися про подробиці резонансного отруєння дружини начальника головного управління розвідки Кирила Буданова. Чергове посягання на життя. Дружину начальника ГУР Кирила Буданова Маріанну отруїли. У її організмі виявили важкі метали. Подібні симптоми ще у кількох високопоставлених працівників відомства. У якому стані нині перебуває жінка та чи вийшли розвідники на замовника цього замаху? Про це просто зараз на каналі Сейчас. Зранку двадцять восьмого листопада з'явилася приголомшлива новина. Дружину керівника головного управління розвідки України Кирила Буданова Маріанну отруїли. Про це повідомила низка українських ЗМІ і вже офіційно підтвердили представники ГУР МОУ. Так, зокрема, представник відомства Андрій Юсов був небагатослівним. Інформація, оприлюднена в ЗМІ, відповідає дійсності, подробиці згодом, відрізав він. Більше деталей про отруєння, скоріше за все, стануть відомі наприкінці цього тижня. Можна припустити, що нині проводяться відповідні експертизи. На щастя, жінка жива, неладне помітили вчасно, тому вдалося уникнути серйозних наслідків. До цього вона довгий час скаржилася на погане самопочуття, тому здала аналізи, які і виявили інтоксикацію. Чим саме намагалися зашкодити, відповів Валерій Кондратюк, генерал-лейтенант, начальник головного управління розвідки у дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках. Отруєння відбулося важкими металами. Під час здачі аналізів було виявлено такі метали, як миш'як і ртуть, заявив Кондратюк.
І нині, за інформацією журналістів «Бабель», пані Маріанна перебуває в одній із київських лікарень, куди вона потрапила після тривалого погіршення стану здоров'я. Ці речовини жодним чином не використовуються в побуті і воєнній справі. Їхня наявність може вказувати на цілеспрямовану спробу отруєння конкретної людини. Зараз завершується курс лікування і далі контроль лікарів, повідомив співрозмовник видання. Також, за наявною інформацією, перший етап лікування вже позаду і пані Маріанні вже краще. Як стверджують джерела «Української правди», у силовому блоці Маріанну Буданову могли отруїти через їжу. Оскільки дружина Буданова невеличка з маленькою вагою, симптоми проявилися у неї швидше, повідомили виданню ГУР. Анонімні співрозмовники припускають, що отруєння Буданової може вказувати на цілеспрямовану спробу отруєння конкретної людини. В свою чергу, джерело видання ер бе ка Україна в ГУР повідомило, що невідомо, чи це було разове отруєння, чи отруювали деякий час порційно. Повідомляється, що інцидент розслідують як спробу вбивства. Одразу зазначу, сам топ-розвідник країни не постраждав. З його здоров'ям все гаразд, але разом із його другою половинкою курс лікування проходять колеги-спецслужбовці. Це торкнулося кількох співробітників ГУР МОУ, і йдеться не про охоронців, які перебували, наприклад, з дружиною Буданова, а йдеться про не менш високопосадових осіб, керівників окремих напрямків, які відповідальні саме за операції щодо Росії в Головному управлінні розвідки, зазначає вже згаданий попередник Буданова пан Кондратюк. Джерело бі бі сі Україна в правоохоронних органах повідомило, що кримінального провадження поки що немає, але не виключено, що найближчим часом почнеться розслідування. Але як же так могло статися, що ці от небезпечні речовини потрапили і до пані Маріанни, і до гурівців? Раніше і сам Кирило Олексійович зізнався, кохана проживає разом із ним у його робочому кабінеті, хоча й не працює в ГУР. І подружжя перебуває разом двадцять чотири на сім у цілях безпеки. Із червня дві тисячі двадцять першого року вона обіймає посаду радниці міського голови Києва Віталія Кличка. Але достеменно і донині не ясно, хто саме був ціллю отруювачів – співробітники ГУР, дружина Буданова чи сам керівник розвідки. Але я нагадаю, що інформація про замахи на главу ГУР обговорювалася неодноразово. І сам топ-гурівець є дуже ласою мішенню для Кремля. За словами близького оточення Буданова, він пережив щонайменше десять замахів. У дві тисячі дев'ятнадцятому році під його машину заклали бомбу, але передчасно підірвали. Крім цього, був епізод, коли смертоносна ракета влетіла просто у офіс розвідки. Тоді загинув побратим Буданова. За інформацією ЗМІ, ракети в штаб-квартиру розвідки прицільно летіли щонайменше двічі. Ось як це описує The Economist.
Офіцери згадують жах, коли летіли ракети, вилітали вікна. Чоловіки, які чекали в приймальні зустрічі зі своїм начальником, впали на підлогу. За кілька хвилин відчинилися двері і вийшов Кирило Буданов, який сказав «все в порядку» і наказав повернутися до роботи. Він обтрусився, одягнув кепку і вийшов на двір, щоб оглянути пошкодження, йдеться в повідомленні. Напишіть, будь ласка, в коментарях під відео, на кого була головна ставка зловмисників і чи вдасться вирахувати злочинців. Як ви гадаєте, залишайте свої коментарі, не забувайте про вподобайки, вони важливі для просування цього ролику, та підписуйтесь на канал Сейчас. Будемо разом стежити за розвитком подій.